Розкажіть, яка інформація від міліції буде доступна тепер для львів'янина онлайн? Що можна отримати?
Ну, насамперед я хотів би зазначити, що не тільки Львів як місто на передовій і першим отримує можливість надати такі послуги для своїх мешканців, але і львівська міліція виявила першим бажання віддати ті послуги нашим мешканцям. Властиво, що на протязі вже довгого періоду часу і громадськість Львова, і керівництво міліції демонструє свою позицію до змін, до реформ. І тут приймалось вольове рішення, щоб, щоб співпрацювати з Львівською міською радою для того, щоб працювати саме для наших громадян. Стосовно сервісів і вашого питання, ми почнемо з малого, це з довідки про несудимість. Це є, не є дуже великим кроком, не є масштабно, що там зразу ми енну кількість послуг будемо надавати, але це є великий крок, скажімо так, у тому напрямку. Довідка про несудимість, як зазначав мій колега Тимофій, раніше потрібно було їхати, їхати аж на Липинського, у нас вулиця така є у Львові. Там потрібно було зробити ряд процедур і замовити собі цю довідку. Потім другий раз знову туди поїхати і її забрати. Зараз же ж на сервісі Львівської міської ради, на онлайн-сервісі «Персональний кабінет мешканця» можна буде електронно замовити цю довідку і, відповідно, отримати вже запрошення, щоб приїхати і забрати її.
Чи е, ведеться якась робота стосовно того, щоб надавати, можливо, якусь іншу інформацію за допомогою теж онлайн-замовлення?
Ми сподіваємось пропрацювати механіку, механіку реєстрації на прийом до начальника головного управління в електронному режимі. І у майбутньому у нас є суттєва проблема відсутність електронного документообігу. Але ми над цим працюємо і прагнемо знову ж таки до тих змін, до тих інновацій, до впровадження тих інновацій. І теж сподіваємося, що в нас вдасться започаткувати таку річ, як електрон, електронне звернення. Тобто по будь-яких запитаннях, якщо вони є, стосуються тієї галузі, яку ми відкриваємо, громадянин може, може електронно заповнити, викласти своє проблемне питання і отримати кваліфіковану відповідь від наших працівників.
Тобто це якби своєрідна заява онлайн, так?
Сворі... Так, можна сказати так.
Але це ніби перший такий крок, в будь-якому випадку треба прийти і написати буде заяву або, ну.
Е, ні, потрібно буде зробити запит і е, отримати відповідне роз'яснення.
Угу. І якщо воно вже там тоді не, вже залежить від того роз'яснення, що робити далі, так?
Так.
Е, чи це така ініціатива ем ве ес, щоб робити тут на місці у Львові щось, чи це ініціатива там Головного управління Львівської області?
Це, це є ініціатива головного управління, але, звичайно, вона відбувається за погодженням з Міністерством внутрішніх справ, оскільки у нас є різниця між органами місцевого самоврядування і органами виконавчої влади. І у нас є строга ієрархія від Києва до нас. Ось. Але питання, знову ж таки, було погоджено, воно є за підтримки начальника головного управління Дмитра Загарії. Дуже важливу ключову роль відігравала позиція начальників профільних управлінь, це управління інформаційно-аналітичного забезпечення і управління документообігу, документообігу головного управління. Це, відповідно, Оксана Валеріївна і Наталя Миронівна, наші керівники.
Чи, наприклад, ви кажете, що у вас наразі не на достатньому рівні документообіг, чи достатньо, наприклад, якоїсь комп'ютерної технічної бази для того, щоб це запроваджувати? Чи це, знову ж таки, напевне, виліться в якісь додаткові фінансування?
Найбільша проблематика і найбільше, найбільш дороговартісним це є саме програмне забезпечення електронного документу. Якщо отримається, якщо ну, вдасться якимось чином в нас запровадити електронний документообіг і на це знайдеться фінансування, я сумніваюся, що це буде фінансування, звичайно, що державне. Тоді, я думаю, комп'ютеризація і встановлення робочих місць – це вже другорядна проблема.
Чи ви сподіваєтесь, що це позитивно сприйметься серед львів'ян, що от навіть таку довідку можна буде отримати, замовити онлайн?
Я думаю, що тільки позитивно, тому що найбільше втомлює це є стояння, очікування в чергах і їзда у відповідні інстанції з, ну, з ще поки що з незнанням, що тебе там чекає, який пакет документів там тебе чекає, щоб ти подав. Потім потрібно буде їхати, щось доксерювати, щось дороблювати, щось доформовувати, якусь там, якийсь цей пакет документів. Тут пропонується, скажімо так, від цього відмовитись, просто зареєструватися, ідентифікуватися відповідно через Банк ай ді і е, очікувати, коли тебе запросять, щоб е, забрати цю довідку.
Там буде вказано день і година, так?
Е, так, буде вказано день, на коли вона вже буде готова, відповідно.
Е... Послуги паспортних столів, так їх назвемо, послуги ДАІ, це в далекій перспективі чи над цим вже працюють?
Е, це в перспективі, в недалекій, але кожна така електронна послуга, вона під собою Під, під, під її впровадженням ці, надання цієї послуги є ряд обговорень, ряд консультацій, ряд роз'яснень на, на всіх рівнях, скажімо так, на експертних, на державних, на рівнях прийняття вольових рішень, політичних рішень. Ось, але, в принципі, ми почали, і це є добре, крокуємо, і я сподіваюся, що на протязі нетривалого часу будуть з'являтися нові і нові сервіси від міліції.
Дякую вам, вам за інформацію, за те, що робите для львів'ян.
Дякую.